Колеги, вітаю вас на каналі Часник Чернігів, двадцять перше березня. Сьогодні мова піде про цибулю, так як ціни б'ють ці рекорди, відповідно, масово почали садити цибулю як для себе, так і для реалізації. Тому багато хто із, ну, вперше знайомиться з цією культурою. Відповідно, я зі свого невеличкого досвіду хочу порекомендувати, розказати, ну, акцентувати на неї деякі моменти, щоб ви не ради того, щоб вона росла, а щоб ви дійсно отримали результати або для себе, для власного споживання і зберігання на зимовий період, або для реалізації, залежно від обсягів. Тому давайте буквально декілька таких основних моментів. моментів ми зараз підійдемо до озимої цибулі і поговоримо про весняне насадження. Дивимось. Ось такий вигляд має озима цибуля, посаджена в кінці жовтня. Після посадки був внесений гербіцид Стомп, тому бур'янів не буде. Дивіться, зараз іще глибоко в нас вологу ми не закриваємо, але акцентую увагу на цибулі. Ось в такому стані вона, ну, якщо там грудочка на неї впаде, або ну, наїдете, наступите, відповідно в такому стані її пошкоджувати не варто. І я, якщо часник закриваємо вологу, то цибулю я залишаю завжди чуть пізніше, поки чітко не буде рядків, і після того ми просто робимо міжрядку, тобто міжрядне рихлення не глибоке, буквально до п'яти сантиметрів. Таким чином закриваємо вологу і слід у слід, можна сказати, вносимо гербіцид Стомп, адже якщо у вас, ну, густота посадки цибулі доволі хороша, відповідно, ще на ранній стадії можна якось сполоти, то далі вже, далі, е, коли вона почне кущитись, вона буде просто ломатись, коли ви будете ходити між нею, на відміну від часнику, між яким можна ходити, їздити, будь-що робити. Тому я рахую, якщо це не, якщо це невеличка грядка, відповідно, це все ми можемо сполоти. Ну, якщо вже більш-менш такі суттєві об'єми, відповідно, як для весняного, як для весняної посадки, так і для озимої потрібно внесення ґрунтових гербіцидів. Е, таких, наприклад, як Стомп, можливо, хтось іншими користується, але ми користуємося Стомпом. Я раджу вам зразу після посадки, ось весною, е, садіть якомога раніше. Як тільки зможете вийти в поле, будь ласка, садіть, не затягуйте, поки є волога, І зразу ж після посадки по сирій землі, обов'язково по сирій землі вносьте ґрунтові гербіциди. До речі, є на розлив препарат Стомп, звертайтесь, від нуль цілих п'ять десятих літри, п'ять, получається нуль цілих п'ять десятих літрів на десять соток. Це доволі таки нормально получається в ціновій категорії, тому раджу. Наступний крок, після того, ну, як закриємо вологу, внесемо гербіцид, будемо чекати потепління і зробимо декілька профілактичних обробок від хвороб і далі з потеплінням від шкідників, від цибулевої мухи. Якщо озима цибуля якось іще витримує, ну, вона на момент льоту цибулевої мухи вже така сильна рослина, то весняна, тобто яри посадки цибулі, вони потребують захисту від цибулевої мухи. Від цього залежить ваш урожай, від цього залежить так, як він буде лежати у вас, чи всю зиму, чи згниє ще до осені. Адже якщо буде пошкоджена цибуля або хворобами, або шкідниками, відповідно, вона не дозріє, швидко зав'яжеться, тобто буде втрата врожайності суттєва, і лежати вона просто не буде, ви не зможете, ну, реалізовувати її по нормальній ціні. Це такий момент, якщо ви стали на цей шлях, то, будь ласка, десь в кінці квітня для південних, західних регіонів, на початку травня, в, ну, там, в кінці теж квітня, залежно від погоди, вносьте, будь ласка, вносьте фунгіциди, тобто від хвороб, і з потеплінням обов'язково по озимій достатньо одного разу обробки от від цибулевої мухи, а весняне е, десь як мінімум треба дві. Перша це на початку травня, друга в період цвітіння акації, там масовий літ всіх оцих шкідників іде. Це такий момент. Також зверніть увагу, будь ласка, на ґрунтові шкідники, адже якщо популяція дротянки на ділянці дуже висока, відповідно, вона пошкодить як часник, так і цибулю. Тобто буде, ну, така некрасива, ви її не зможете нормально реалізувати. Е, майте на увазі, є препарати, такі як Регент, е, також можете звернутися, я вам допоможу з цим на розвіз.
Колеги, наостанок хочу ще порадити вам не залишатись ніколи з проблемою один на один, тобто не, не вирішити, не вирішувати самостійно, якщо не знаєте відповіді. Якщо в моїх словах там щось стало вам незрозуміло, звертайтесь, телефон завжди є під відео. Я вам пораджу, адже недостатньо тільки одних ґрунтових гербіцидів. Далі вам знадобляться не у всіх там ідеально чиста, чиста ділянка, вам знадобляться страхові гербіциди, такі як, наприклад, Челендж. До речі, теж буде на розлив з квітня місяця. Тому звертайтесь, допоможемо. Багато дуже груп таких спеціалізованих. І в нас є група в Фейсбуці «Часник Чернігів». Бачите, що щось не виходить, звертайтесь. Спочатку спитайте, а потім дійте. Тому що буває таке, що от дзвонить людина і каже, я купив цибулю, вона ну, така крупна. Відповідно, звісно, що цього робити не потрібно. Весняна посадка цибуля повинна бути дрібною. Тому що там дуже великий процент того, що вона просто дасть стрілку. Її максимум, на що можна використати, це на зелень. Тобто це майте на увазі. Дізнавайтесь, запитуйте по групам у мене. Якщо буде вільний час, я завжди приділяю всім увагу. Тому бажаю всім гарних урожаїв. Цікавтеся, працюйте, все буде добре.